Добрий день, малята! Сьогодні з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Веселі сніговики».
Наш сніговичок загубив одяг. Давайте йому допоможемо знайти. Дивимося, у нашого сніговичка якого кольору носик? Жовтого, вірно. Тоді будемо шукати одяг жовтого кольору. Спочатку будемо шукати шапочку. Дивимося. Ось вона, жовта. Одягаємо на голову. Далі будемо шукати шарфик жовтого кольору. Ось він. Одягнемо сніговичку на шию. Та останнє будемо шукати рукавиці. Ось вони. На одну руку та на іншу. Як сподобалося сніговичку. Подивіться, як він посміхається. Молодці! А тепер будемо шукати одяг для іншого сніговичка, у якого носик якого кольору? Вірно, синього. Тому будемо шукати одяг синього кольору. Спочатку шукаємо шапочку. Ось вона заховалася. Одягаємо на голову. Далі будемо шукати шарфик. Ось він. Теж синього кольору одягаємо на шию. І останнє будемо шукати рукавиці. Ось вони, синього кольору. На одну руку та на іншу. А тепер, малята, давайте знайдемо одяг для іншого сніговичка, у якого носик якого кольору? Так, червоного. Тоді будемо шукати одяг червоного кольору. Спершу шукаємо шапочку. Ось вона, червоного кольору, одягаємо на голову. Далі шукаємо шарфик. Ось він, одягаємо його на шию. І залишилось нам знайти рукавиці. Ось вони. На одну руку та на іншу. Ось, молодці малята, подивіться, як гарно ми одягли наших сніговичків. Їм дуже посподобались наш одяг. До побачення!